Вітаю вас, друзі, на моєму каналі і файно дякую, що завітали на мою кухню. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну страву. Це в нас картопляні гамбовці зі свіжими сливами. Так як на дворі в нас осінь і якраз сезон на стиглі свіжі домашні сливи. Страва дуже смачна, досить таки ситна. Готується вона дуже легко. Якщо у вас є відварена вже картопля або картопляне пюре, то буквально лічені хвилини і у вас будуть смачні запашні картопляні гомбовці зі сливовим начинкою готові. Тому залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. В мене залишилося картопляне пюре і на ньому я замішу гомбовці. Додаю одне яйце та просіюю борошно. Замішую ніжне м'ягеньке тісто, яке буде злегка липнути до рук. Але воно таке повинно бути. Також можна просто картоплю відварити, перетовчи її в пюре, додати шматочок вершкового масла і так само замісити таке тісто, ось як в мене. У мене вже було готове картопляне пюре, відварене, яке залишилося. Подивіться, тісто, така консистенція, злегка липнюча до рук, але вона така повинна бути. Перекладаю тісто на коврик, припиляю мукою, так як тісто досить липне до рук. Розкачую тісто в такий якби джгут і нарізаю на такі досить великі шматочки. І далі роблю з кожного шматочка таку якби заготівку для майбутнього гамбовця. Таким способом я готую картопляні гомбовці, але можна просто брати, відщипувати тісто і в руках уже формувати відразу гомбовець. Це як ко буде собі як хотіти, так ви можете їх готувати, формувати. Я показую, як готую їх я. Кожен шматочок, якби роблю з нього таку заготівочку і всередину буду класти е, фруктову начинку, а саме свіжі, стиглі, солодкі сливи. Такі гомбовці можна приготувати із сливового варення або ж із замороженої свіжої сливи. Але самі смачні вони в сезон стиглих слив. Тому я обов'язково готую, коли є сезон на сливи, обов'язково готую всякі картопляні гамбовці. Ми дуже любимо. І для начинки я використовую цукор та е, сливу, яку я вже відібрала від кісточки. На середину тіста викладаю приблизно там чайну ложечку, може трішечки менше цукру.
Ось так, кладу цукор, далі на цукор кладу половину однієї сливи. У мене досить така велика, крупна слива, однієї половини мені якраз хватає. Якщо у вас маленька слива, ви можете спокійно класти і одну цілу сливу у таку якби заготівочку. І зараз формуємо вже сам гамбовець. Просто гарненько защіпаємо края тіста, так, аби при варінні не, тісто не розліпилося, а гарно трималося купи. Далі гарненько закручую в руці, придаю гарну форму, і ось такі гомбовці в нас виходять. І складаємо на дощечку, присипану борошном. Борошно потрібно нам обов'язково для того, аби ми легко ліпили і готували з таким тістом. Тісто дуже м'яке, ніжне і за допомогою борошна з ним дуже легко працювати. Ось так гарненько зліпляємо, аби при варінні у нас ніч не розпалося. І начинка вся була всередині. Ось така красота. І таким способом скручую, зліплюю всі гомбовці, які в мене залишилися. В каструлю наливаю водичку, аби нагрівалася, і додаю до неї сіль за смаком, підсолюю воду і накручені гомбовці буду відправляти у закипівшу щойно воду. Складаю в каструлю, злегка промішаю, промішую дуже акуратно, аби не пошкодити форму самих галушок. Промішую, і коли вони у мене почнуть кипіти, будуть варитися, і буду засікати з того моменту або з того часу, коли гомбовці у мене всі будуть гарно на поверхні води. Коли сплинуть на поверхню, буквально проварю їх три хвилини, і вони будуть готові. А тим часом підсмажую манну крупу. На сухій пательні або сковорідці підсмажуємо до такого золотистого кольору. Обов'язково промішую, аби нічого в мене не пригоріло. Ось подивіться, мої гомбовці всі сплили на поверхню води. З цього часу проварюю їх буквально три, ну максимум чотири хвилини і забираю їх з вогню.
Перекладаю у миску, додаю вершкове масло, цукор за смаком та підсмажену манну крупу. Також можна додати і волоські горіхи мелені. Це вже за смаком, додавайте або ж сухарі підсмажені. Я готую із манною крупою. Ось так вони у мене виглядають в тарілці, коли я їх вже перемішала разом з маслом, цукром та манною крупою. Подаю їх зі сметаною, і це є неймовірно смачно. Смачне картопляне тісто, соковита фруктова начинка, дуже ароматна, солодка, сочна. І підсмажена манна крупа теж додає свого смаку та аромату. Готуйте, так як це ну, дійсно смачно, ситно і по-домашньому. Всім дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Підписуйтеся на канал з дзвіночком. Також дякую гарно за перегляд цього відео. Бажаю всім приємного дня та мирного неба. І до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.